Йоу, як життя? Я Теоо. Сьогодні я переробив всіх мобів у Майнкрафт. Знову, знову, знову. Також не забувайте підписуватись на канал, бо є така легенда, що кнопка підписки зараз стає леопардовою. І так, перш за все, я хочу розпочати з річ із серіалу венздей. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, то цей серіал запав мені в душу.
I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head.
Робити річ я буду саме з павука. Окей, треба придати форму схожу до руки. Трішки нахиляємо, робимо щось на кшталт пальців. Окей, це важко пальцями назвати. Одним словом, давайте все заново. Так, краще це все буде триматись більш купки. Мене радує, що тепер вже чотири пальці влазить. Тепер потрібно якось великий палець зробити. М-м, лапа ведмедя готова. Окей, тепер треба й інші фаланги, бо річ якось то має рухатись, по ідеї. Думаю, що це буде більш-менш. Ну, а тепер робимо і середній палець, безіменний, і мізинець. А ось з великим є якісь трабли. Звісно, будуть трабли, бо ти досі не поставив лайк на це відео. Так, я не про це. Ну і щоб виправити цю проблему, я скористався допомогою сестри.
Добре, куди це?
Попонь. Зроби е, цю до центру, бачиш, рука? Іде, типу, оцей твій квадратик, він іде, типу, до центру.
Та не бий мене, нащо ти мене б'єш? Ау.
Масаж.
Ага. Ау. Дуже-дуже масаж.
В результаті, не добившись потрібного результату, я йду вже на крайні міри.
Можеш, будь ласка, підійти? Мені дуже сильно потрібні всі твої знання, пов'язані з анатомією рук, а то у мене тут той трошки проблемка виникла.
Дор, там два суглоба, а не три.
Які?
Ну тут, бачиш, фаланги. Раз, два, три, а тут раз і два. Цей палець має тільки два суглоба.
А чо так?
Ну так є.
У мене три.
Та які три?
Чому у мене три суглоби?
Ну як три? Дивись, сонечко.
Та бо ти народилась після вибуху ЧАЕС.
То не суглоби, а фаланги. Я про фаланги.
І врешті-решт, спільною допомогою я нарешті роблю більш-менш нормальну руку. Або тіло, я не знаю, як це правильно назвати. І тепер ми приступаємо до мого любимого моменту. Це малювання текстури. Окей, ми завершили. Трішечки розбавляємо колір на більш такий наближений до блідого. Оу, а тепер виглядає класно. Зараз додаємо самі шрами, які мав річ. <laughs> Річ посполита.
Перший, другий і третій. Йоу, це просто вау! Так, а зараз ще потрібно додати й самі нігті, бо виглядатиме доволі дивно без них. В принципі, якось так буде ідеально. Ну і звісно, куди без моїх геніальних ідей. Давайте зробимо моменти, де зашивали руку об'ємними. Нє, ну це вже просто ідеально. І так, Річ, як же ж ти виглядаєш? Господи, ти прекрасний. Оу, я тепер не бачу сенсу грати із звичайними павуками. Окрім того, для моделі я також був зробив ще й різні анімації, але, на жаль, поки мені не вдалося їх правильно перенести. Тому зовсім скоро ви їх зможете скачати на моєму Патреоні. Ей, венздей, а може ми якось познайомимо наших речей? Та й самі вип'ємо кави. Ну, а щоб підтримати розмову на побаченні, я й вирішив розказати про найкращі українські сервери Godlike Host. Адже вони не просто якісні та легкі у використанні, але й підтримують початкові проекти, надаючи знижечку до мінус п'ятдесят відсотків для нових клієнтів. Якщо сервери, то Godlike Host. І так, переробляти, звісно, будемо із вовка. Робимо його трішки нижчим, міняємо хвіст і вуха також потрібно змінити. Ну, щось на кшталт цього буде супер, думаю. Зразу можна додати ще й колір. Білий робимо дещо світліший. Тепер потрібно якось самі плямки патрона передати. Окей, ця виходить доволі схожою. А, патрон, здається, закороткий, дещо збільшуємо. І також щось схоже на це має бути. Наступний крок — то потрібно зробити хвіст, який буде дивитись, типу, вгору і буде дещо закрученим. Тепер робимо мордочку патрона. От на голові біла плямка, вона має йти до завуження, тому треба якось це теж зробити. Тепер нижня частина мордочки. Йоу, який ж пес патрон виходить класним. А зараз треба зробити відомий його жилетик. Чи, чи, чи що це таке? Ну, ото за що його переносять. Ага, ну вона доволі непростої форми. Плюс ще мають бути ось ці самі фіксатори по бокам. Думаю, що так буде супер. Тепер робимо фіксатори. Цей йде через перід і під низом. А цей, по ідеї, спускається з цього місця. Ідеально. Чесно, я вражений своєю ж роботою. Люблю ж я себе хвалити, звісно. Окей, і наступне це треба зробити його шеврони. А саме ім'я патрона, український прапор і також такий трикутник з попередженнями про міни. Почнімо тоді саме з нього. Сам трикутник, він має ще таку жовтувату обводку, тому ми і її зробимо. Також лейбочка, де пише ім'я патрона, і білий кубик, який, уявімо, символізує скелетика і шеврона. А з іншої сторони буде також ім'я, ну і прапор України. Дещо розбавляємо колір, ну це вже просто ідеально. І так, патрон, як же ж ти вигля... Йоу! <laughs> Ось це я вже розумію. Я ще раз повторю, що навіть не очікував, що він вийде настільки подібним. А якщо приручити патрона, то у нього з'явиться такий зеленкуватий нашийник, в принципі, як і у справжнього. Але окрім патрона, у боротьбі за перемогу допомагає ще дуже і дуже багато інших людей та наших захисників. І одним з таких є мій друг та одногрупник, який служить в сто сороковому окремому розвідувальному батальйоні морської піхоти. І для хлопців зараз просто необхідні дрони. Тому поки я на фоні роблю ді джей ай Mavic три, я б хотів оголосити про початок збору ста тисяч гривень саме на цей дрон. Якби цю суму ми могли зібрати до ста тисяч підписників, то це був би найкращий подарунок від вас. Окрім того, що було б дуже й дуже символічно. Посилання на банку від Монобанка буде в описі. І всі, хто має таку можливість, я сердечно вас прошу допомогти у зборі в такому ділі. Дякую абсолютно кожному. І в принципі якось так у нас вийшло зробити цей самий дрон і у Майнкрафті. Просто подивіться, як їх тут зараз багато. Так само багато дронів нам потрібно придбати. Ну і фінальний моб на сьогодні — це буде персонаж Бенді із одноіменної гри. Думаю, що по росту найкраще підійде кріпер. Дещо його деформуємо. Так, а зараз треба зробити таку цікаву форму голови. Ну, в принципі, навіть чимось і подібно. Тіло у нього таке кругловате, тому додаємо об'ємів. Не, ну ножки це взагалі окремий мем. Знали б ви, як мені смішно зараз ті його руки робити. Так, тепер додаємо і самі кисті. Хоча можна сюди і річ запхати. Фарбуємо повністю чорний. А тепер треба якось зробити лице. В принципі, така форма, думаю, буде окей. Також сам метелик. О, чує моє серденько, що очі це не із простих задоволень. Опа, а це класно виглядає. І тепер ще його усмішку. Уху, це ідеально. Трішечки перефарбовуємо. Ну, все, Бенді однозначно готовий. Йоу, ось такого серед ночі краще не зустрічати. Особливо, коли він каже, що підписувались на канал. Я просто балдію. Оу.